Почалася гра, поки я пенальті знімав. Так. Навіть не знаю, який рахунок.
Контроль, контроль, контроль! Так.
А який рахунок?
Низ, низ, Слободян, проси передачу. Ось трошки менше вперед, більше розвернути. Не викидуйся. Грай, грай, грай. Добре, наш.
<coughs> А який рахунок?
Наш, наш, Жень, наш м'яч, Женя. Наш м'яч.
Синій аут.
Міняй. Ще, плотно в ногу пас, шукай. Ліворуч, проси. Ромчик, працюй, Рома.
Орес ближче!
Слободян, грай.
Коваленко ближче до гравця всередині.
Слухай. Ще, Тимур, кроки, ще кроки, Тимур. Слободян, для чого себе мучиш? Дай передачу в другу сторону.
Захар, Захар, оце твій гравець, ти за ним маєш
Чи простіше, міняй, не вигадуй, не муч.
Тимоха, де твій гравець, що ти в рот?
А який рахунок нуль нуль? Богдан.
Давай зараз. Та дай, бери м'яч, зараз заб'єм. Лізь туди. Е, Слободян, стань в центр, попроси пас. Іди туди, іди туди, іди туди, що робиш?
Та де ще ж?
Бери швидше м'яч. Слободян, залазь туди. Тимур, лишай ззаді. Во Слободян грає. Слободян.
Відводь, Діма, відводь!
Резко?
Де його?
Куда ти граєш?
Читай пас, читай, ближче.
Вижимай! Вижимайте! Вижимай! Вижимай! Нікіта! Пауза! Нікіта, давай, Нікіта! Я ж кажу, твій гравець! Грай! Назад повертайся! Грай! Іди, іди!
Контроль! Филипів, не дивись футбол, Рома! Хорош! Нього! Спина уважно! Ліворуч! День грай! Филипів, працюй! Дай! Назад! Все.
Як, блін,
Грати,
ну вперед грай. Блядь, Діма, не програй боротьбу йому знову, да? А чого ні?
А він так ти, ну. Ти тут в положенні. Та ні, та так не було точно, що отак рука стояла.
Грай гравцем! Олег, ближче! Оре, грати, ближче! Ближче грай! Да, здорово, просто! Біжали!
Один.
Біжали!
Один.
Кракен, іди!
Один.
Та що то за пас?
П'ять. День, зайди, зайди. Або відскок, або середина, подумай.
Один. По, по своїй, Ромчик, ти заходь, заходь собі. Во, іди сюди.
Тебе відбір! Діма, вставляй! Давай, да! Діма, що це за рішення там один в один вийшов, ковернув той м'яч? Ближче грай, це пауза! Оре, Оре! Став м'яч на землю! Раз, два, вперед, заходь! Макс, третій! Вижимай! Вижимайте, Макс! Та не дай себе обіграти! Ні, це не видно м'яча! Діма! Стій, Оре, Оре, Оре! Вперед, грай, вперед! Вперед, швидше! Та це довго! Швидше, Оре! Оре, швидше все роби, це дуже довго, тобі ніхто так не дасть зіграти. Да, і бий! Хорошо, молодці, піджали! Орес! Орес!
Так, йдемо, підемо.
Богдан, а який рахунок? нуль нуль?
Один.
А який рахунок? нуль нуль?
Один ноль.
А, один. Я в шоці. Я в шоці.
Не бачив гол?
Та де я ж знімав пенальті?
Один ноль, Богдан?
Так. Спина! Ну, футбол дивиться.
Тимоха! Зайди на дальню штангу, Тимоха!
Та спокійно.
Грай!
Вийшов, вийшов, вийшов. Вийшов м'яч.
Ще раз, Кракен, ще раз!
Ще раз, пацани, хто з ким грає?
Захар! Підніми м'яч!
Алло, спина, Тимур!
Ай, на голову!
Коротше, не пускай його, Дім.
О!
І. Йди, йди, м'яч горі, забирай! Іди!
Дай назад, назад!
Тадей, Тадей!
Давай зібраніше трошки, тут ти виходиш, м'яч забираєш руками. Уважно! Нікіта! Коваленко, да!
Остап!
Да, Захар, сам тяни, на себе грай! Сам обігруй!
Тимур, читай передачу, Тимур.
Думай, да, сам, тільки швидше! Хорош, лізь, лізь!
Опре.
Назад, Захар! Назад, назад, назад! Ближче, Нікітка!
Він сказав, мене Діма чи мені причулось?
Га?
Він сказав, мене Діма чи мені причулось?
Я не знаю.
Кракен! Він зараз буде приймати м'яч, ближче до нього! Вот, играй! Коваленко, ближче грайте! Не дай себе розвернути! Да, играй! Хорош, играй!
Грай давай!
Здорово, играйте!
І! Хорош!
Пауза!
Так само зіграй!
Ногою!
І!
Виходь!
Два, два!
Ах, йо-моє.
Ти можеш нормально той м'яч вибити за центр поля хоч раз?
Давай, пацани, трохи активніше відчуваємо.
А не на два метри, що ми ригаємо! Ближче! Ближче!
Давай!
Кракен, де? Куда? Іди, Нікіт, іди! Іди, не можна! Іди в нього!
Приймай, Макс! А, збирай,
Яка рука, у вас така ситуація сама була.
Сірий грає! Ще Макс грає! Хорош, Мішенька, дуже добре!
Кракен! Борис, не викидайся! Жорстче, так?
Є, друга!
Грай!
Грай, грай!
Сам рішай!
Сірий грає, Сірий грає! Б'є, б'є! Слободян Матвій. Ну а туди там нікого нема, хто там зачепиться? Алло. Що ти кому розказуєш? Мені ти давай працюй там і за м'яч треба чіпатися, чуєш, професор? Ти ж футбол дивиш.
Давай назад, працюй, Зеля! Давай ближче, ближче, Дім. Тимур, спинка не випускай, Тимур. Сторона. Давай набирай. Йди, йди, йди.
Давай! Вони вставай! Один Діма ближче страхувати.
Чекай, Дім, чекай. Ромчик, давай, давай, активніше.
Хорош!
Вище м'яч.
Нижче грай. Захар, нижче.
Та я моя.
Ближче. Тимур, спинку не випускай.
Орес! Що ти там? Ширше!
Йди, Рома, працюй.
Грай рядок, вперед грай!
Ближче.
Да, Нікіт, грай!
Ти, Тимур. Я міняти.
Нікітка, включись! Іди! Ні, ти стій! Вот туди йди, зараз направляю!
Дім, чекай, Дім.
Зараз дай йому вийти звідти вже! Коваленко ближче!
Дістав. Дай, хорош.
Льох, а що там було? Та ну ближче, Коваленко, Шевченко! Стань ще ближче! Стінку ближче!
Хм.
Ілюха, стань в центр воріт!
Чекай. Єгор.
Товариш суддя, заберіть того нападника, прямо біля воротаря!
Єгор. Єгор. Ближче зайди. Тимур, Тимур, те, чуть ближче зайди.
Ілюша, лови, Ілюш! Коваленко, крок вперед, пригає! Виграй! Все, та дай! На тринадцять три.
Перший тайм закінчився.
Виходь сюди, виходь, виходь!
Ходимо сюди, сюди. Понял. Давай, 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 з перших секунд.
Давай, рухаємось, хлопці, давай!
Ще, шукай, Рома, працюй, Ром.
Ближче, Коваленко в тебе гравець!
І, став, Ромчик. Проси, Котлярський, проси передачу. Проси передачу.
Тимоха, дивись на гравець! Тіма, подивись на твій гравець! Захар, не фоліть, будь ласка, ну це все опасно! Не фоліть!
Що з ударом є? Чи немає нікого?
А я не знаю.
Пилипів не б'є?
Хлопці, це все опасно! Без всяких...
Та Котлярський де має добрий удар, як не як.
А де я палка? От лошата, такі високі.
Ілюша, бля, будь ласка, лови!
Дімка, Дім, чуть кроки назад на підбір, Дім. Наоборот, Дім, до середини ближче.
Виграй! Захар, швидше грай! Нікіта! Нікіта! Ближче! Пауза!
Хорош, хорош, давай, давай, не стаємо, зараз заб'є.
Орес, будь там! Тимоня! Право дивись, Орес!
Перебирай. Ближче, Тимур, ближче, Тимур. Спина.
Назад! Ти так все робиш, як будто ти
Хорош, хорош, хорош. Виходь серединку,
Орес, страхуй, назад, ти з ним! Коваленко, знизу! Орес!
швидше, Ром, швидше.
Коваленко! Да, паса! Здорово, раз, два!
Швидше, Тадей, давай, давай, бери м'яч.
Прийми м'яч, а другий пробий!
Міняй. Працюй, Рома, працюй. Пилипів грає на третю.
Вот, Тима! Тимоха, лізь!
Так. Ти, Женя, ти!
Трохи! Спокійно!
Віддай!
Захар, не приводь, швидше обіру! Нижче, блядь! Горовець! Нижче грайте, захисник! Вот! Назад! Давай трошки, бо зараз знов сяде!
Стоп, Тадей, Тимур. Тимур!
До краю можеш грати? Можеш, Жень? Добре, ходи, Тимур, до мене. Тимур, до мене.
Орес, бери м'яч, Захар! Захар підпиряти аути, лишай спокійно, паузу роби! Нам треба відпочивати теж!
Якось прикольно ми аут виграли.
Нижче грай, нижче грай, Коваленко! Все, ідем, все, йдем!
На стіночку зайди, Дім.
Та не дай йому туди віддати!
Великий працюй. Міняй, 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 міняй.
Грай, сам, Орес! Та бля, ну що ви вдвоєм на м'ячі? Захар! Захар! Є варіант передачі, віддай! Ти на одному метрі всіх обіграти хочеш!
Туди, бери м'яч, туди, їдь туди. Давай туди, Діма! Лишай м'яч ти туди.
Ор!
Ти туди, Дім! Діма!
Що обіграти? Та не дай пас! Не треба лізти постійно в очі! Ти кожен раз!
Давай, давай, Дім.
Тадей!
Тадей, лишись, Тадей.
Тадей на ворота назад!
Хлопці, пригай! Грай головою!
Побігун, ближче!
Грай! Да! Не фоліть, бля, я вас прошу, не фоли! Ми самі собі забиваємо постійно! Вигравай! Ближче граємо! Ближче! Грай! Не фоли!
Є!
Тут пас!
Молодці.
Лапай, Тадей, давай, не стаєм!
Один.
Працюй! На стіночку, Ром, зайди. Кажу, Рома, стіну. Здорово! Середину!
Є! Але.
Давай не стаєм, ще треба забити, пацани! Грай, давай! Тадей, лови! В нього бігти, Рома, в нього, Рома!
Переляк! Давай, куди ти біжиш? Закрив очі! Закрив очі і пошпарив, а куди не понятно?
Я ще швидше, па! Працюй, Рома, не дивись футбол! Назад! Назад!
Уважно, хто з ким? Спина високий, один, алло! Слободян! Тут високий, уважно. Не випускай його, Матвій. Ручкою вистав, щоб він не забіг за спину. Не випускай! Хорош, нього!
Тадік! Тадік! Тадей! Там ти мав зловити м'яч або вибити. Та як він на твоїх рівні, на рівні рук летів?
Чуть-чуть забери, Ромчик, вище. Не спіши, ти, Тадей, не спіши. Рома, ще забирай вище, Ром. Чуть-чуть ближче підпирай. Ближче підпирай.
Що ти я віддав на метр пас? Наш ти вибив свою передачу? Що? Є пас, давай, хай рухає далі.
Спинка, Слободян не випускай. Ти ближче, йди ближче.
Успокойтесь, ваші...
Побігун, побігун. Чуть-чуть зіграй вужче.
Грай! Ближче! Грайте!
Віддай, постав, постав йому! Слободян, проси передачу.
Подиви, як відбираємо м'яч, подиви. Подиви, як ми відбираємо той м'яч.
Міняй, Діма, міняй!
Подиви. Подиви, як ми відбираємо. Подиви, як ми вибиваємо м'яч.
Діма!
Йо-моє!
Побігун!
Так подивися, це Діма вибиває той м'яч від воріт. На пів метра, навіть ми. Борис там, він тебе два рази обіграв. Давай трохи думай. Так, е, Шевченко всередину, Коваленко, давай нападник. Шевченко, сідай центрального, бистріше. Ближче, Діма. Не давайте розвертати. Швидше бери м'яч. Вийшов на дві минути, два гола пропустили за тебе. Наш ти, наш ти виходив, блін. Лучше б ти сидів би на заміні далі.
Спинка! Женя, спина, Женя, спина!
Дивись, Орес є, бистріше!
Бережно ззаді гравець. Низ трохи, низ, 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 Слободян, низ! Відскок! Котлярський, відскок, низ! Попроси!
Играй, Тимоха, ближче. Да куда ви бігаєте всі?
Лізь, лізь сам!
Куда ви бігаєте?
Слободян лишись, Слободян лишись, безпечно.
Играй, Ніка, сюди, просто ліво. Ну не випускай той м'яч, ну ти ж сам стоїш. Коваленко, будь впереді. Орес, відбери хоч раз в нього м'яч той, Орес. Та він просто... Орес, в нього просто більше бажань.
Білий, білий далеко б'є назад!
Играй, Коваленко!
Ще назад!
Играй!
А-а-а.
Пішки, Тадей, не спіши. Там, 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 ближче. Підбір, центр, Діма, спинка, Дім. Діма, правіше, Дім. Сіли, Жень, назад, попрацюй, спина, Жень.
Уважно, Тадей!
Нього не дай вдарить. Хорош. Бережно ззаді гравець, швидше пас. Ти, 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 дай йому, ти.
Хорош, Санник!
Назад!
Бери м'яч, швидше!
Назад, Пилипів, назад!
Давай, давай!
Назад, Діма, попрацюй трошки.
Швидше, кидай, щоб Макс! Макс, корпус бити!
Пауза!
Западай раніше, пацани!
Піши, Тадей, хай розпакуй. Пилипів, чуть вище, Рома, попрацюй.
Захар, ну играй, Захар! Захар, пішком ходити почав! Швидше!
Сіли! Назад, Котлярський, чуть назад трохи.
Діма, давай!
Діма, нижче сядь.
Вперед грай! Середина, быстріше!
Хорош.
Бери м'яч!
Сіли.
Що ти пішком ходиш?
Тут підстрахуй його, бачиш, він високий.
Виграє! Боремо, три минути лишилося.
Ти сам побігом, чуть назад.
Играй, Никит!
Не дай вдарити, Дім. Котлярський, будь готовий до оборони. О!
Та й...
Добре. Женька, уважно спина, Жень. Тут, алло!
Так, ще. Тадік, уважно! Ще одна хвилина.
Играй! Бля!
Пауза, Тадей.
Тадік, ти мав там зловити, коли м'яч скакав.
Тадей!
Вибий м'яч, вибий м'яч його!
Вот, хорош, Котлярський. Пауза, Женя до мене. Ще сюди. Сюди, сюди, сюди. Ти зліва, Робінчак. Попий водичку.
Назад!
Твій!
Тадей, Таса, ти бачиш, їх тут четверо чоловік, стій!
Стій, чекай!
От вперед зайди, вони там.
Вперед на нападника!
Ярко, ти шукай передачу за спину. І підбирай ближче, Слободян, ближче вилазь! Рубінчак, ближче! Тадей, ти бачиш, що їх тут четверо чоловік зустрічають майже персонально, то подумай, ти там сам маєш вже приймати рішення вперед шукати передачу. Виганяй їх вперед тоді. Тут же не треба від воріт. Короткими передачами. Супернику подякувати за руку.